Дякую. Спочатку хочу сказати такі слова, що те, що коли ми хочемо згадати щось з Біблії, комусь щось розказати, посвідчити про Бога, щось розповісти, Бог дійсно дає ці знання. Якось мене один з моїх побратимів спитав, а що означає таке путі Господні неісповідімі? От скажи мені, будь ласка, що це таке? Він трошки на п'яну голову це спитав, але менше з тим. Я йому сказав, що якщо б це дізнатися, давай подивимося главу. Зараз вже не пам'ятаю, яка то глава була. Ну тоді зразу згадав, яка глава, де то місце було. І зразу йому сказав, що Богу ніхто совєтчиком не був, ніхто йому не підсказав, бо того путі Господні неісповідімі. Йому це все розказав, що тільки Бог може зробити з чогось поганого щось гарне. Коли ніби здавалося, людина буде казати, от, все так погано, а Божа людина буде казати, дякую Богу. І дійсно я дякую Богу за те, що я отримав це поранення, бо зараз вже вдома такий довгий час знаходжуся. І плавно перетечу до цього, як Бог мене врятував. Було 15.07. Наші побратими пішли всі на нові позиції. Позиції тільки відбили того ж дня, виходить, в 6 ранку. І вони всі пішли, один з наших взводів відказався йти, бо один з командирів, який завжди був перший, він всюди, завжди, та за любу двіжуху, скажімо так. Він сказав, що в мене погане перечуття, я не буду вести своїх хлопців. І пішли другі. Пішли вони в 6 ранку, до 12 години дня вже половину не стало на тих нових позиціях. Куча людей померло, куча побратимів, куча поранених було. Я як ротний медик, мені сказали робити евакуацію. Евакуація не була налагоджена, було все дуже в цьому плані, скажімо так, недобре. Бо позиції тільки нові, і туди мало хто знав, як іти. Зібрали ми певну групу, у голові там з одним командиром взвода, кружляли ми приблизно кілометрів 10. Ішли пішком, це рюкзак 20-кілограмовий мій медичний, бронік з БК, каска, повністю одітий, і так 10 кілометрів десь кружляли, бо він не знав дороги. Потім ми знайшли чоловіка, який знає дорогу, він пішов до нас і почав нас вести. Коли нас привели туди, я спитав, де ми є. Він сказав, на маяку. Маяк – це була сама жорстока позиція, яка була взагалі. А наші зайшли ще далі. Получається, ми були від росіян 70 метрів, там, де вони були. Коли ми зайшли на той маяк, нас пустили, ми пройшли навіть долину смерті, як оказалося потім.
Зайшли туди, залізли в нори, почали чекати. Нас 2 години обстрілювали з БТРів, з градів, з танків, з мінометів, з васильків, з усього, що в них було, без перестанку. Кожну секунду щось прилітало. І це отак 2 години. Ну, погупали, погупали нас. Я питаю, де та група, бо ми трохи розділилися, всі по різним норам розділилися. Я питаю, де той командир взводу, що мене вів? Нема, він вже пішов. Забоявся, втік. І 4 чоловік з ним. Повели вони 300-х контужених, ніби, так вони сказали. Насправді так не було. Ми оказалися на самій жорстокій позиції там, і потім прийшли до нас ще 4 побратимів. Коли якраз між цим переривом, коли вони перезаряджалися, ми змогли піти по посадці вперед 200 метрів по тій, і ще десь 400 метрів по їхній стороні посадки, там, де наші лежали. Бо ми не знали, де лежить наш побратим, тяжкий 300-й. Ми не знали, де він і що він, як він. Ми тільки по рації чули, що він ледь-ледь говорить і просить допомоги. Туди ніхто не хотів йти. Взагалі, всі боялися, бо знали, що там обстрілюють дуже сильно, там просто це була дорога в один кінець. Якось ми змогли дойти туди, угадали момент, як угадали момент, Бог зберіг. Іменно в той момент, коли ми йшли до нього, не стріляли. Іменно в той момент. Ніхто не стріляв, стільки нас крили, не стріляли. Ми дійшли до нього, знайшли його, а він лежить серед 3 двохсотих своїх. І над ним дрон висить. Він каже, хлопці, тікайте звідси, наді мною дрон висить. Ми кажемо, ні, ми тебе не лишимо, бо ми вже дійшли так далеко, ми не будемо тебе лишати. І дочекалися, поки дрон полетить, взяли його на носілки і несли вже не посадкою, бо там була каша з дерев, там невозможно було йти навіть так пішком. А носілками нести в шестеро чоловік ще тяжкіше, він 100 кілограм важив. І почали нести по полю. Дуже ризикований маневр був, і це якраз напроти росіян, там, де вони сиділи. Ми змогли пройти, Бог уберіг, як тільки ми дійшли до посадки до нор, де були ці окопи, вони почали ззаді по нам танком стріляти. Один вистріл, так, другий, третій, четвертий, п'ятий прильот, і все ззаді, так ближче, ближче, ближче. Щоб ви розуміли, як танк прилітає, ти не чуєш виходу, ти лише чуєш приліт. Сразу прилітає. Тобто там сверхзвуковий снаряд, ти не можеш вгадати, коли він прилетить. Ну і ми закинули його в окоп, і ще 2 години давай чекати, поки вони перестріляють. І вони далі почали крити, все повністю. Чуємо, вже перестали. Думаємо, будемо йти. І ми виходимо з тої посадки і починаємо йти по яру. Починаємо по ярку такому йти. Той ярок – це долина смерті місна.
Там дуже багато пацанів полягло, все через те, що там відкритий простір, нема де сховатися взагалі. Там одна тільки трава і кущі, і то невеликі. І напроти ще алея птурів. Птур – це противотанково управляема ракета. Від неї піхоті не сховатися ніяк. Якщо на тебе її направили, все, це кінець. Ну, ніяк взагалі. Получається, ми почали йти, взяли з собою ще 4 трьохсотих, ті, що були контужені. Почали йти. Засіли, лише засідаємо, а то тяжко його нести. Ми не можемо його нести. То тяжко нести. І ми засіли, хлопці, молимося. Сидимо і молимося. Чекаємо. Пролетів один дрон ворожий. Засіли, чекаємо. Улетів. Йдемо знову. Прилітає другий, засіли, чуємо вихід, прильот біля нас 10 метрів. Поняли, що почали по нам стріляти. В той момент вже пішло осознання того, що ти йдеш вже як смертник. Бо по тобі вже почали... І весь час нас дрон ворожий вів, над нами летав. По нам було під час того тих нещасних 2 кілометри, не 2 кілометри, там навіть кілометр 200 по тому яру. По нас було 43 прильоти. Це з танку і з міномета стріляли. І все біля нас. 10, 5 метрів, 20 метрів, вперед, назад, по бокам, все біля нас клали. Нас землею так накривало, що вже десь після 5-7 прильоту думок вже ніяких не було. Вже все, було, голова пуста. То, що кажуть, перед смертю, там все життя перед очима приносить, неправда. У тебе просто думок ніяких нема. Одна думка тільки поможи Боже, все. Ти навіть молитися не можеш нормально толком. Все, тебе паралізує просто. У мене лише було дві думки тоді. Я маю вернутися до дітей, до дружини. Поможи мені, Боже, будь ласка, проведи мене з цього пекла. І так ми йшли, виходить, пройдемо пару метрів, засіли, молимося. Пару прильотів, лягли, знову йдемо, знову прильоти, знову лягаємо. І так приблизно годину, поки йшли. Тих 1-2 кілометри ми йшли годину приблизно. І два наших побратими сказали, ми йдемо наперед, бо щось нам треба покликати наших. Там 2 кілометри від нас наші були. І коли вони пішли, ми почали йти вже шестеро чоловік, не 8, нас вже було шестеро. Нам допомагали навіть ті контужені помагати нести того тяжкого 300-го. Він на носілках був. Ну, це ціль дуже велика, щоб ви розуміли, для артилерії. І коли ми його несли, один із прильотів ми почули, я встиг лягти, попав танковий снаряд 3 метри від мене. Мені прошило плече, мене відключило секунд на 10, був сильний взрив.
Ззаді мене, який побратим ішов, йому попав осколок в голову, він помер на місці. Всім іншим посікло ноги. Єдиний, хто був ходячий, хто міг йти звідти, це був я. У мене сразу після того прильоту, коли я встав згаряча, не поняв, що мені по плечу попало, почав оглядати інших, дивлюся, що у них ноги посічені, там той вже мертвий лежить. Я на це все дивлюсь, кажу, хлопці, йду за допомогою, а потім розумію, що в мене починає по плечу тікти. Попали осколки у плече, наскрізне поранення. І коли я почав йти, в мене встав, тільки коли встав, сразу така думка, ну, мабуть, це Бог дав цю думку, іди звідси, бо ти не виживеш. Сразу така думка, тікай, іди, іди за допомогою. Я вирішив прислухатися цього голосу, сказав хлопцям, я 300-й, я йду за допомогою. І почав йти. І всі 5 кілометрів, коли я йшов до евак-точки, наших, оказується, там не було. Вони не змогли дійти. Всі 5 кілометрів, коли я йшов до евак-точки, всі 5 кілометрів питалися по мені попасти. Бо всі 5 кілометрів вони питалися мене добити. Отак їм не шкода снарядів на нас. То до чого я це все веду? Що мене Бог крізь пекло за руку вивів. Я йому дуже вдячний за це. Бо тільки з такого поганого я маю щось таке хороше, що я вже вдома на реабілітації і бачу так довго вже свою дружину і дітей. І вас всіх бачу. І дуже цьому радий. Дякую всім. Дякую Богу.